Для варп-переходів необхідний надважкий метал Нобелій або Лоренцій. Щоб унеможливити війни в космосі, всі три імперії поділили Всесвіт, як досліджений, так і ні, чорний космос, на три сектори. Відповідно, кожна імперія отримала шляхом жеребкування свій сектор у вічне володіння. Спільна група фізиків та науковців трьох імперій теоретично довела можливість існування елементу гладіум, який в мільйон разів ефективніший для варп-переходів, ніж Лоренцій та Нобелій. Вчені всіх трьох імперій змагалися за винайдення і практичного доведення, що такий елемент існує. Гетьманат відсилав експедиції на різні сонячні системи та галактики в пошуках цього елементу та дослідження можливостей його синтезу. В 281 році зоряної епохи Гетьманат заснував колонію Дике Поле 17 на одній із самій віддаленій системі галактики, яка називалась Дике Поле. Досліди на цій колонії були засекречені, а колонію на постійній основі охороняло три полки космічних гайдуків. В 323 році зоряної епохи зв'язок з колонією зник.